Доброго дня всім! Мене звати Ірина Ващишак, і я хочу запропонувати вам вивчення дисципліни «Енергетична сертифікація». На сьогодні в умовах енергодефіциту та постійного зростання вартості енергетичних носіїв виникає питання пошуку альтернативних шляхів зниження споживання різного виду паливно-енергетичних ресурсів. Одним з показників ефективного використання енергоносіїв в житлових будинках є визначення їх класу енергоефективності. Питання проведення енергетичної сертифікації будівель на сьогодні є досить актуальним. В першу чергу це зумовлено виконанням Закону України про енергетичну ефективність будівель, згідно якого створено перелік будівель та житлових приміщень, які підлягають обов'язковій сертифікації. Крім того, у проведенні такої сертифікації зацікавлені власники, співвласники житла, що не є в тому списку. Це зумовлено тим, що проведення розрахунків дає можливість встановити саме фактичний рівень енергоспоживання та енергопотреби даної будівлі, визначити відповідність його мінімально встановлених вимогах в нормативних документах. Крім того, дає можливість отримати рекомендації щодо підвищення рівня енергетичної ефективності будівель. Тому основним завданням, яке ставиться перед вивченням даної дисципліни, є підготовити студентів до самостійної інженерної діяльності у галузі проведення енергетичної сертифікації, а також в майбутньому стати атестованими енергоаудитами. Тому до зустрічі на заняттях. До побачення!